Земля омивається сльозою і на розвалинах війни зітхає відчай журбою і волає: Господи, де ти? Навкруг зруйновані будинки, розбиті храми дорогі, добротні, залишені маєтки перетворились в пустирі, і переорані відхою війною зітхають втомлено шляхи. Там біженці йдуть юрбою, зітхають: Господи, де ти? Біда, мов темрява, покрила всі наші села і міста. Надія, віра так безсила, здається, виходу нема. Тому на згарищах, руїнах, в розбитих селах і містах волає наша Україна до Бога з смутком на очах. Де ти? Де ти? Чи відвернувся? Чи залишив біді наш край? А Бог той самий не змінився. Він чує крик наш і відчай. А Бог Митроди породілля в муках народжує дитя. Для неї він одна надія, коли навкруг іде війна. Бог під завалами в підвалі, де плачуть люди ще живі. Він дбає їх, щоб їх дістали, щоб були звільнені усі. Бог у лікарні плаче з батьком, щорнілим сивим від біди, що над простріленим дитятком кричить душею від журби. Бог з мамою, якій судилось зустріти сина у труні. Для неї щастя увірвалось, а Бог підтримує її. Бог із служителем у церкві, що постіла в час війни, тримав в молитві його руки, щоб міг до неба він дійти. Бог поряд там з полоненим, якого мучать вороги, він дасть і буде він спасений з лещат кривавої орди. А Бог в машині з волонтером, який під обстрілом везе в гарячі точки допомогу, і хтось врятований буде. Бог в полум'ї, де рятувальник дитя виносить на руках, і крізь огонь у час печальний до Бога кличе у думках. Бог в будинку з сиротою, там, де запеклий бій йде, він там і в час лихий рукою снаряд від неї відверне. А Бог в окопі з солдатом його надійно береже, бо ж він тій дитині тато, живим додому він прийде. А Бог із лікарем в підвалі, який без світла, без води, лікує рани, градом рвані, штопає куль страшні сліди. А Бог зеленим коридором з переселенцями йде, і ті, хто під його покровом, то куля тих не здожене. А Бог із церквою, що кличе про милість для всіх людей, що на колінах слізно плаче і вдень, і в темряві ночей. Бог не поїхав з України, забравши милі в чемодан. Він біля кожної людини, він бачить наш тривожний стан.
Бог плаче над кожним убитим, над раненим в боях бійцем. Він поряд, щоб твій дух зцілити, щоб ти з покорним лицем прийшов до нього і схилився в покорі серця перед ним. Бог в Україні залишився, щоб підмогу дати тим, хто обезсилений до краю, хто втратив віру в майбуття. Бог з нами тут. Момент відчаю, відчуй його любов сповна. Коли ж поміж тривожні звістки волаєш в небо: Бог, де ти? Знай, він спішить, щоб бути близько з нами між вибухів війни. Хоч здригаємось від болю, втираємо сльози із очей, Бог з нами тут, на полі бою. Він захистить своїх дітей.